Вітаю! Сьогодні хочу показати таку цікаву досить зарядочку FLEX. Ця зарядочка в мене вже була на переробці 2 роки тому. Вона виготовлена у 2021 році у січні, а була в мене в січні 2022 року. Знову тепер потрапила через несправність по високовольтній частині. Потрапила до мене на ремонт через несправність по високовольтній частині. Один акумулятор вже зарядив, а другий ще не заряджав. Цікаво тим, що тут є такий екран, і вона вказує рівень заряду акумулятора. Сам екран такий досить інформативний. І час зарядки. Ось, наприклад, заряджений акумулятор, він показує, що окей, заряджений. Також досить цікаво, що він і 12, і 18 вольт заряджає. Так, ставлю розряджений. Йде завантаження. Все, пішла зарядка. Ось 40 хвилин. Цей акумулятор буде заряджатись. Так дивився, що плюс-мінус час відповідає заявленому. Ось такі справи. Досить цікавий такий варіант. 9 ампер вказується, що зарядний ток і 190 Вт. Флексовські теперішні зі штатів акумулятори і зарядки там приймають 160 Вт. Тобто ця зарядка ще потужніша, ніж та виходить. Ось така цікава зарядна станція.